Допомагає віднайти втрачений сенс і повернутися до життя. 29-річний отець Павло Сосницький став військовим капеланом, щоб підтримувати поранених захисників. Народився священник у селі Онок на Виноградівщині.
Відчув покликання, щоб стати священником, навчався в Ужгородській семінарії 7 років і після того став священником і був направлений на служіння у місто Мукачево. Після 2 років служіння отримав від єпископа благословення бути капеланом у Мукачівській лікарні. 2 роки я виконував своє служіння для допомоги людям у потребі, людям хворим.
Після вторгнення отець Павло присвятив себе служінню пораненим. Вже більше року він працює військовим капеланом у шпиталі.
Я відразу сказав, що хочу бути там, бо то такий спосіб для мене теж виразити своє служіння для людей поранених і послужити для своєї держави.
Він завжди у військовому однострої, бо вважає, що це не просто форма. Цей одяг об'єднує його із захисниками. Для бійців отець Павло не тільки духовний наставник, але й друг та помічник, який турбується про їхні фізичні потреби.
Для того, щоб стати для них другом, просто могти спілкуватися, десь послужити для них фізично, там, щось їм допомогти, кудись їх відвести, зробити їм банально якісь ксерокопії, ще щось. З того починається. А далі воно зав'язується, коли в них вже виникає бажання чи потреба щось глибше говорити.
На війні капелани допомагають воїнам зберегти бойовий дух, в госпіталях повернутися до життя, каже отець Павло. На лікарняних ліжках боротьба не закінчується.
На цих медичних ліжках вони борються за своє здоров'я, для того, щоб повноцінно повернутися у наше суспільство. Вони звикли покладатися на свої сили, на свої старання, а тепер, коли мають якісь каліцтва чи поранення, то і потребують тої руки, щоб їх витягала потрошку. Їм не треба якусь нашу жалість, їм не треба наших сліз, бо вони навіть на ліжку медичному лишаються воїнами, лишаються в тій боротьбі. Їм треба наша підтримка.
Також отець Павло підтримує захисників, залучаючи благодійні організації та волонтерів, об'єднуючи навколо себе людей, які прагнуть допомогти.
Одне із завдань також капелана, одна з наших функцій є така соціально-благочинна діяльність, що ми налагоджуємо зв'язки із різними благодійними організаціями, і так далі, щоб привести цю допомогу безпосередньо до військових.
Каже, не менш важливою є допомога з боку церкви, де завжди відгукуються на його прохання.
Я відчуваю себе частиною великої спільноти священників, вірян. Багато наших церков, парафій дуже значною мірою допомагають.
Він радіє, що став частинкою військово-медичної родини, пишається командою, яка робить усе можливе, аби повернути воїнів до повноцінного життя.
Наш командир чудово розуміє, що духовна складова є не менш важлива, ніж фізична. Лікарі, не покладаючи рук, працюють над фізичним зціленням. Ми пробуємо давати також таке духовне зцілення для наших військових.
Іноді, каже, підтримка потрібна не тільки захисникам, але й лікарям.
Це їхній фронт, котрий вони роблять, котрий вони тримають своїми мужніми руками 24/7, завжди борючися за життя кожного з наших захисників. Наше гасло загалом капеланства є бути поруч завжди, щоб бути на сторожі душі наших воїнів і в нашому служінні наших лікарів.
На території шпиталю освятили капличку апостола Луки, у якій отець Павло проводить літургії, молиться за поранених захисників і медиків.
Молитва, хоч ми її не можемо якось фізично відчути, пощупати якось, але вона діє, і то свідчить із багатьох розмов, відгуків від наших військових.
Джерелом його енергії і натхнення є родина, двоє синів і дружина, а також самі воїни, які стали для нього прикладом боротьби і незламності.
Коли позаду мене є люди, котрі мене розуміють, котрі мене підтримують, котрі можуть порозуміти, чому я деколи мовчу, чи деколи плачу, то дає мені сили. Але водночас мені завжди надає таку енергію, сили якраз самі хлопці. Вони не опускають рук, вони продовжують працювати над собою, долати ці перешкоди.
Отець Павло вірить, що найважливіша місія – служити одне одному через любов і єднання. Він переконаний, перемога настане, якщо кожен з нас зробить більше, ніж може.
Ми можемо єднатися для того, щоб виконати найголовнішу місію, котру на нас поклав Ісус Христос, це служити один одному, любити один одного. То найголовніше, що ми можемо зробити. І довкола тої любові ми можемо формувати ціле наше суспільство. Тим ми завжди відрізняємося від нашого ворога, що ми хочемо життя зберегти, ми хочемо один одному послужити і допомагати.